Пан Кім Чмоньгук, що ви робили у Курській Народній Республіці?
Я був на ученнях.
Як ви опинилися у КНДР?
Їхав у Пхеньян і заблудився.
Чому у вас російська зброя?
Знайшов у воєнторзі.
Чому на вас була російська форма?
Бо я насправді бурят.
Чому у вас знайшли фото Кім Чен Ина?
Це мій улюблений кей-поп ідол.
Ви готові зіграти у гру гурмана?
Якщо накормлять, то да.
Netflix презентує "Гра Кальмара", третій сезон. Гра гурмана.
У Курську Народну Республіку приїхали 460 гравців з Північної Кореї, щоб позмагатися за головний приз – 1000 від Зеленського. Утримання одного полоненого обходиться у 10 тисяч гривень на місяць. Тому ця гра сприяє розвитку нашої економіки.
Кім Чмоньгук, ми зв'язалися з твоєю сім'єю у Пхеньяні, і вони просяться до тебе у полон.
Я мушу виграти заради сім'ї.
Ваша задача – добігти до українського полону. Якщо ворухнешся, коли вона дивиться, то
Тоді, мабуть, нас ліквідують.
Гірше! Вам прямісінько у мозок почнуть транслювати твіти Мар'яни.
Це ж порушення Женевської конвенції.
Лише один переможець отримає статус полоненого та 1000 від Зеленського.
Я неодмінно мушу дізнатися, що за пес організовує цю гру.
Ти думав, що за усім стоїть Буданов, але насправді це був я, пес Патрон. Це моя помста за кожну загиблу собаку з Корейського півострова. Ласкаво прошу усіх північнокорейських солдат в Росії у мою гру кальмара.
Усі собаки попадуть у рай. Діоген, ти за базар відповідай. Я потрапив у шаурму невзначай. І з'їв мене якийсь бугай. На вокзалі потяг відправляй. У лівий берег, ну майже рай. Ото так майже рай. Щастя в ентропії.